Я сплету із барвінку віночок, жовту стрічку казкову вплету, у дніпровський жагучий таночок, я кину, як мрію святу. Хай кружляє віночок на хвилях, хай чарує співанками світ. Я за ним ген у мріях полину, передам усім друзям привіт. Ти пливи, пливи, віночку, наш уклін всім передай. Ти пливи, пливи, віночку, про Україну нагадай. Закружляй в далеких водах, жовті стрічки розпусти, в нашій милій Україні вишиванками цвісти. Хай з далеких усюд на Вкраїну прилетять легкокрилі пісні про Дніпро наш старий калину, про кохання омріяні сни. Хай несуть вони радість і втіху, хай розтане ненависті лід. Україну обходить хай лихо, хай росте наш і множиться рід. Ти пливи, пливи, віночку, наш уклін всім передай. Ти пливи, пливи, віночку, про Україну нагадай. Закружляй в далеких водах, жовті стрічки розпусти, в нашій милій Україні вишиванками цвісти. Ти пливи, пливи, віночку, наш уклін всім передай. Ти пливи, пливи, віночку, про Україну нагадай. Закружляй в далеких водах, жовті стрічки розпусти, в нашій милій Україні вишиванками цвісти.
Вийшли зрання на гуляння українські діти, їх вітали та зустрічали українські квіти. Ось волошки сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі, чисто вмиті, розбрелись по житі. Ось рожева конюшина, а на ній комашина, що, не дивлячись на ранок, їсть солодке на сніданок. На горбочку мак, в шапці, як козак, він яскравий, як вогонь, а бундючий Бог боронь, задаватись вміє так, як будяк. Там росте холодна м'ята, добре пахне, як пом'ята. Там шовковая трава щось шепоче, мов жива. Розбрелись по полю діти, більші, менші і малі, молоді яскраві квіти української землі.